До того, як ви починаєте займатися садівництвом, слова «ґрунт» і «земля» здаються вам синонімами. Але коли ви спробуєте щось виростити, просто викопавши ямку в землі, то помітіть, що ґрунт, швидше за все, містити багато глини або піску і не розсипається на дрібні пухкі грудочки. Це тому, що для росту рослин важливий стан і склад ґрунту. Хороший ґрунт винен міста органічні речі, які розпушують глину, корисні грибки, такі як міцелій, поживні речі з мінералів і компосту, такі як азот і кальцій, а також повітряні кишені, які допомагають води досягати коренів. Це важливо в саду, але ще важливіше для рослин у горщиках, де доступ до ґрунту обмежень. Щоб створити хороші умови, садівники використовують різні добавки. Існує цілий клас речовин, які допомагають створити повітряні кишені, серед них перліт, вермікуліт, торф'яний мох і кокосовий ґрунт. Важливо знати, що вибирати і коли використовувати, тому що ці продукти дорожчі за компост, і їх надмірне застосування так само шкідливе, як і нестача. Що таке перліт, вермікуліт, торф'яний мох і кокосовий ґрунт? Перліт і вермікуліт – це вулканічні матеріали, які подрібнюють і нагрівають до утворення дрібних гранул. Кривда смороду пористі і добре утримують воду, хоч і вермікуліт може вбирати більше вологи, ніж перліт. Торф – це губчастий мох, який видобувають з боліт, де він утворює нижній шар мертвої рослинності, що ідеально підходить для ліплення ґрунту. Оскільки видобуток торфу не є стійким, все більше людей використовують альтернативи, такі як кокосовий ґрунт, відновлений продукт кокосової промисловості, який має схожі властивості. Хоч і кожен із цих продуктів створює повітряні кишені і утримує воду, вони поводяться по-різному. Перліт і вермікуліт гранульовані, а торф і кокосовий ґрунт волокнисті і краще зав'язують ґрунт. Всі ці речі можна знайти в садових центрах, і якщо ви принесете зразок свого ґрунту, вам допоможуть вибрати найкращий варіант. Використання перліту та інших добавок у горщиках. Коріння – найважливіша частина будь-якої рослини, адже саме через нього смороду отримують поживні речі, воду і стабільність. Кімнатні рослини мають обмежений доступ до ресурсів у горщику. На відміну від садових рослин, які можуть розростатися в пошуках необхідного, кімнатні рослини, як правило, не мають такої можливості. Якщо ви коли-небудь бачили повітряне коріння, це ознака того, що рослина намагається знайти додаткові ресурси за межами горщика. Іншими словами, ґрунт у горщику надзвичайно важливий.
Він винен міста всі необхідні рослини поживні речі. Крім того, горщики швидше висихають через дренажні відчини, доступ повітря до ґрунту і меншу кількість самої землі, яка могла б утримувати вологу. Тому повітряні кишені тут ще важливіші, і саме тому ґрунт для горщиків закликає місто не тільки перліт або вермікуліт, але й торф або кокосовий ґрунт. Якщо ви збираєтесь самостійно готувати ґрунт для горщиків, додавання цих речей у правильній кількості допоможете забезпечити оптимальний рівень вологи для коренів. Необхідна кількість залежить від виду рослин. Для тих, що схильні до кореневої гнилі, потрібно більше перліту до 50%. Але для більшої кількості рослин підійти базовий рецепт: одна частина перліту або вермікуліту, одна частина торфу або кокосового ґрунту і дві частини компосту, змішані з повільно діючим добривом, таким як осмокот, згідно з інструкцією на упаковці. Високі грядки теж зажадають уваги. У саду використання цих добавок стає дорожчим. Але це не так необхідно, велика маса ґрунту легше утримує волога. На відкритому повітрі в ґрунті формуються грибкові структури, такі як міцелій, які створюють повітряні кишені, а додавання великої кількості компосту або організації, наприклад, листя або тирси, допомагає створити ґрунт із правильною структурою. Компост приваблює черв'яків, які прокладають ходи, також сприяючи аерації. Однак, якщо у вас дуже глинистий ґрунт і ви хочете його розпушувати, додавання перліту або вермікуліту може допомогти, якщо добре перемішати їх із землею у кількості від 10 до 50%. Це великий діапазон, але об'єм ґрунту в саду величний, і будь-яка кількість добавки допоможете зробити його більш пухким. Почніть з невеликої кількості і збільшуйте її з шкірним сезоном, спостерігаючи за результатом і враховуючи види рослин, які ви вирощуєте. Зазвичай у високих грядках не використовують торф і кокосовий ґрунт через їхню вартість у великих об'ємах, але вони можуть бути в готових сумішах. Якщо у вас є вуличні вазони, до них застосовуються ті ж принципи, що й до кімнатних рослин у горщиках: додавайте перліт, вермікуліт, торф або кокосовий ґрунт. Розуміння та покращення складу вашого ґрунту – це безкінечний процес. Наведіть, якщо ви починаєте з ідеального готового ґрунту, рослини виснажують його ресурси, тому постійно потрібні нові добавки. Ті, що працювало одного року, може не спроєктувати наступного через зміни в умах або нові види рослин. Хоча створення повітряних кишень і підтримка вологи за допомогою цих чотирьох компонентів важливі, не менш важливо враховувати і інші фактори. Найкращий спосіб зрозуміти потреби вашого ґрунту – зробити аналіз або показати його зразок у садовому центрі, де вам допоможуть підбрати оптимальний варіант.